За задоволення від сексу і задоволення від їжі відповідає одна і та ж сама частина мозку, лімбічна система. Тобто те, як людина їси, це прямий показник її темпераменту – апетиту в прямому сенсі. Не дарма виникла традиція їсти під час першого побачення, або взагалі побачення. Бо їжа – це не менш інтимний процес, ніж кохання. Ви розумієте, хлопці, що якщо до вас прийшла дівчинка, яка замовила собі пів листика руколи з капелькою лимонного сока і запити все це джерельною водою. Угу. А таку, пробачте, дупу ти наїла руколою. Бо харю пучить лише від хачапурі. То вона і в сексі буде така ж нещира. І це буде оце лише, знаєте, показове дійство назовні. Вона буде думати, а чи красиво вона зараз виглядає, а не отримувати насолоду. І просто вона, знаєте, от тип поведінки, в койці я звізда. Ручки, ножки розкине і буде красиво чекати, коли ви станете єдинорогом. Друга історія, коли людина, вона не про їжу думає і не про задоволення, її цікавить ціни в першу чергу, да? Де вона сіла, зовнішній там декор ресторану, оце все. Там буде і в голові стільки ж заморочок. Угу. Це про це саме. А якщо вона замовила собі саме те, що вона хотіла, і це, це видно по людині. Вона їсть з апетитом, неважливо, це пирожина чи стейк з кров'ю, вона не соромиться того, що вона їсть, що вона жива людина. Вона заказала стейк з кров'ю, запила його вином і ще й поглядає в сторону чизкейка. Оце буде дівка, оце буде діло, оце буде ночка. Якщо чоловік думає не про задоволення, не про їжу, а про те, скільки це коштує, Боже, біжить звідси. Якщо чоловік вже в мозок офіціантки, тому що йому треба знати, скільки калорій в лате на міндалевому молочку, я думаю, що тут кохання буде, але справа в тому, що, мабуть, не з жінкою. Чи якщо взагалі з такою істотою можна лягти до ліжка. Але якщо він їсть красиво, жадно, по-чоловічі, і він отримує від цього кайф, оце буде ночка, оце буде хлопець. Не соромтесь своїх бажань, навіть в їжі. Ваша Cherrylady.